Сьогодні була крайня сесія 2024 року. Як ви змогли, мабуть, побачити чи відзначити, що критична більшість питань було прийнято переважною більшістю депутатського корпусу Полтавської обласної ради за 70 голосів. Це означає, в першу чергу, про консолідованість депутатського корпусу, це означає про співпрацю з Полтавською обласною військовою адміністрацією. Це заключається і в якісному підготовці питань, тому що за 2 години ми розглянули 60 питань. І саме на комісіях Полтавської обласної ради були основні обговорення, а зараз ми виходили тільки на результативні рішення. Щодо важливості питань порядку денного, ну, мабуть, важко відзначити їх градацію важливості. Це питання програм, які потім будуть формувати чи формують бюджет. Це питання зміни і інвентаризації земель та звернення до громад щодо виділення земель під тими будівлями, які належать Полтавській обласній раді. Це і звернення щодо Полтававодоканалу, державної підтримки, субвенції або залишення реверсу в тих цифрах, які в нас збираються вилучити, а це десь приблизно 250 мільйонів гривень. Тобто питання життєдіяльності області на 2025 рік в комплексі програм було закладено в порядок денний сесії, і я дуже радий, що ми все прийняли.
А питання бюджету, яке всіх цікавить на наступний рік. Тобто
Я не знаю про питання бюджету, тому що директор департаменту фінансів нам його не показував, я нічого не можу, нехай він відповідає за це.
Олександре Юрійовичу, на засіданні внесли зміни до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників України. Скажіть, будь ласка, які саме зміни були внесені і на які аспекти буде зроблено особливий акцент?
Я так не пам'ятаю всю програму. Я акцентував увагу на головних принципах. Це ми збільшуємо кошти для і поранених, і тих, кому потрібна реабілітація. Це ми збільшуємо кількість напрямків, які стосуються і учасників ще антитерористичної операції. Це стосується і сімей захисників, захисниць, які знаходяться або пропали безвісті, знаходяться в полоні. Тобто вся ця така структура, весь спектр, який закладений в цю комплексну програму, його можна буде прочитати, подивитися, але я так сказав основні напрямки.
Пане Олександре, у мене питання з приводу пологового відділення у Хоролі. Чому виникло таке рішення, чому взагалі піднялась така інформація щодо закриття?
Дивіться, Тут Полтавська рада взагалі ні до чого. Це власність Хорольської міської територіальної громади. Як я бачу із відповіді керівника департаменту Лисака Віктора Петровича і з інформації депутатки Полтавської обласної ради Мірошниченко Людмили Вікторівни, щось там не складається з точки зору підписання договорів з НСЗУ. Тобто, якщо мало дітей народжується, це означає, що послугу можуть забрати і перенести цей пологовий будинок в Миргород або в Лубни, там, де є велика кількість народжування. І саме там, де є велика кількість народжування, ті пакети фінансуються НСЗУ. Якщо немає фінансування Національної служби, значить громада вимушена сама фінансувати, власне, цей пологовий будинок. Тому, а це додаткові кошти, які зараз громад, на жаль, немає. Тому якраз і виникло питання, чи з такою кількістю, а саме 60 дітей, те, що озвучив Віктор Петрович Лисак, чи може служба фінансувати, чи не може. Виявляється, що може, і пологовий будинок залишається функціонувати в місті Хоролі.
Дякую. І наступне питання з приводу очільника психіатричної лікарні. Коли планується завершити службове розслідування і чи збираєтеся ви підписати наказ про його звільнення?
Дивіться, зайшов на мене документ від голови військової адміністрації з приводу покладання обов'язків на іншу людину. В даній ситуації це не просто перехід управління з однієї персони до іншої. Це те ж саме службове розслідування, що ви сказали, яке буде розглянуто на профільній комісії. Результатів службового розслідування немає, тому що не ми його проводимо. Так як цей заклад в оперативному управлінні обласної військової адміністрації, відповідно, оперативне, скажімо, службове розслідування проводять вони і на комісію обласної ради приносять результати його. Чому про це я все говорю? В мене ще в пам'яті ситуації із керівником МСЕКу, цією жінкою, про яку всі знають. І скільки років ми з нею судилися, щоб правильно її звільнити. От я не хочу, щоб було в історії Полтавської обласної ради більше викликів таких, щоб ми десь програвали суди щодо неправильного розірвання договору чи порушення кадрових таких прав у тих чи інших керівників, які хочуть звільнити. Тому буде правильна процедура юридична виписана, верніше, не виписана, а досягнута. Ми забезпечимо підписання цього документу.
Це після того, як уже буде службове розслідування проведено, так?
От дивіться, службове розслідування, вирішили там, винен, не винен, або якесь інше питання.
Угу.
Далі в контексті це переходить до колегіального органу, комісія робить заключення, що так, дійсно є проблеми, і рекомендує також звернути увагу і змінити цього керівника. Це ж не означає, що він і далі керує. Та людина, на яку пропонується покласти обов'язки, він і так зараз Виконує ці обов'язки, тому що Віктор Волошин на лікарняному. Тобто немає безвладдя в цій структурі. І ми дочекаємося висновків, розглянемо його і підпишемо правильно той документ, про який ми з вами говоримо, а саме подання обласної військової адміністрації.
Орієнтовних термінів проведення цієї перевірки.
Не я проводжу службове розслідування.
Дякую.
Може?